Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, ПСВ, Шахтар. Фаворитом тут є у букмекерів саме ПСВ, але шукати і вибирати я буду прогнозувати саме в сторону Шахтаря, що тут можна вибрати. Звісно, взяти чисту перемогу це досить ризиковано і навіть нічия, хоча я не вважаю, що Шахтар тут такий аутсайдер, як рахують саме букмекери. Ну, якщо говорити про сам ПСВ, це досить сильна команда, вона грає ще вдома, голландська команда. От самій Жироні не повезло, хоча в Жироні і так хватало там проблем, багато залежить і від удачі в кожному матчі, багато залежить від удачі. А Шахтар от набрав хід, він спочатку сезону так якби, ну, дуже так мені здавалось невдало ішов, а зараз вже з кожним матчем команда додає, хоча на виїзді грає досить погано. Один із прогнозів саме на забиті м'ячі, якщо брати саме на забиті м'ячі, я думаю, найбільш оптимально це брати, якщо дивитися саме в сторону Шахтаря, це те, що він заб'є Шахтар. Я вважаю, в його якби, ну, будуть моменти, і він, ну, заб'є реально. Тут є такий шанс, що заб'є, хоча він є, ну, саме букмекерів слабших. Хоча різниця там в класі в них по складу є, ну не настільки відчутна, щоб він вважався тут якимось аутсайдером. Вважався саме аутсайдером, між собою вони так ще й не зустрічались. А так, якщо говорити про переможця, ну, звісно, на Шахтар тут трудно ставить. Можна брати от саме фору розглядати, фору 1,5, 2 дивитися, хоча фору 1,5 саме, думаю, розглядати. Я думаю, Шахтар не повинен програти більш з різницею, ніж один м'яч. І взагалі вважаю, що у Шахтаря є тут шанси зацепитися за якісь очка. Як я вже говорив, потрібна удача. Удача в таких матчах, коли ти ще й слабший на бумазі виглядаєш за суперника, якщо буде Шахтарю вести, то все можливо, він може забрати даже очка у ПСВ. Да. Такі різні бувають матчі, багато є команд, які ще не вигравали, і знизу досить така оновлена Ліга Чемпіонів, і виявляється, що грати тут набагато тяжче, ніж в такій, я вважаю, для Шахтаря. А так, якщо говорити за остальні матчі, які матчі ще тут можна було б вибрати з Ліги Чемпіонів, чи які я буду брати, я б, напевно, що сказав би, це Боруссія Дортмунд, яка, на мій погляд, має вигравати. А так, ну, дуже багато рівних пар. Дуже багато рівних пар. Це Аталанта, хоча і грають на виїзді, але мають вигравати, я вважаю. Та сама Аталанта. І Атлетико. Атлетико і Мілан, всі чотири команди грають на виїзді, я вважаю, всі чотири мають вигравати, хоча і багато є інших цікавих пар. Та сама Баварія, я думаю, вона має вигравати в Парі Сен-Жермен, хоча пара так якби по складу рівна. Як там буде? Такий прогноз на Лігу Чемпіонів, на Шахтар. Лайк за прогноз і всім удачі!